Починаємо наше тренування. Подивились вниз, щоб ваші великі пальці були на одному рівні. Напружили м'язи живота, для цього трохи підкрутили таз. Витягнулись маківкою вверх, розправили грудну клітину і робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Ще разочок вдих і видих. Руки на пояс, голова вправо, в ліву сторону. Плавно, обережно, старайтесь не робити головою і шиєю різких рухів. Добре. Тепер виводите підборіддя плавно вверх і опускаєте вниз. Старайтесь не запрокидувати голову, а саме витягуватись плавно підборіддям вверх і опускати вниз. Добре. Тепер ми виводимо підборіддя, робимо півколо і виводимо спочатку в одну сторону вверх, потім в іншу. Півколо і вверх, півколо і вверх. Так само старайтесь робити все плавно, підконтрольно, без різких рухів. Добре, закінчили. Опустили руки і робите плечима коло назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер наступна ваша вправа. Вам треба зараз розігнутися в тазостегновому суглобі, потягнутися тазом назад, а руки витягнути вперед. Руки у вас навпроти вушок. І тепер позмінно ви виводите спочатку одну руку назад, іншу витягуєте вперед. Тим часом руки у вас напружені і ви робите зміну. Зміна, зміна. Прес напружили і працюєте. Добре, закінчила. Тепер у вас така сама ісходна позиція, так само тазом тягнетесь назад, витягуєтесь руками вперед, не забувайте, що ваші коліна мають бути трошки призігнуті. Тепер ви згибаєте руки в ліктях і встаєте, опускаєте їх вниз. Витягнули, опустили. Зараз потягнулись тазом назад, руками вперед, зігнули руки в ліктях, витягнули і вирівнялись. Коли ви згибаєте руки в ліктях, ви маєте відчувати, як з'єднуються ваші лопатки. Для цього ви маєте вивести руки навпроти ваших вух. Руки сильні і напружені. Уводите лікті назад до відчуття з'єднання лопаток.
Добре, закінчили. Тепер вам треба встати в позицію пліє, розставити ноги широко, перевірити, щоб ваша п'ятка була під коліном, коли ви присідаєте в пліє. Далі таз підкручуємо і опускаємо таз вниз. В нижньому положенні ви маєте відчувати, як ваші коліна розходяться максимально назовні. Далі руки за голову. Ви спочатку опустились до одного коліна, зробили повне коло і вийшли в інший бік. Присіли в пліє, лікоть до коліна, округлились в грудної клітині, вивели лікоть вверх і випрямились. Знов в пліє, в іншу сторону, округлились і випрямились. Присіли, лікоть до коліна, округлились в грудної клітині, перейшли на інший бік і вирівнялись. Знов присіли, лікоть до коліна, округлились, лікоть вверх і вирівнялись. Старайтесь все робити плавно, підконтрольно, відчуваю кожен рух, який ви робите. Опускайтесь максимально вниз, лікоть до коліна, округлились і вирівнялись. Вниз, лікоть до коліна, округлились, вивели лікоть вверх і тільки після того вирівнялись. І продовжуйте. Добре, закінчили. Збираєте пальці, п'яточки, пальці, п'яточки. І наступна ваша вправа буде така. Ви стали, підкрутили таз, вирівняли, розправили грудну клітину, витягнули маківкою вверх, відбалансували себе. Через перед піднімаєте руки вверх і починаєте хребет за хребцем скручуватись вниз. Ваша задача опускатись плавно, підконтрольно. Далі ви починаєте в зворотньому порядку, хребет за хребцем, розкручуватись вверх, руки прилипли до вушок, через перед, піднімаєте вверх, робите вдих. І на видих плавно, підконтрольно, хребет за хребцем, скручуйтесь вниз. Дійшли донизу, до вашої точки комфортної вами і розкручуєтесь вверх.
Через сторони опускаєте вниз, не поспішайте. Вдих. На видих, хребет за хребцем, шия, грудний відділ, поперек, куприк. І тепер ви ніби підкручуєте таз і починаєте розкручуватись хребет за хребцем в зворотньому порядку. І продовжуєте вдих. І на видих плавно, підконтрольно з круглою спинкою вниз. І починаєте розкручуватись вверх, руки прилипли до вушок, через перед піднімаєте їх вверх. Добре, зробіть так останній раз. Плавно, підконтрольно вверх. Руки через сторони опустили вниз. І наступна ваша вправа буде в коліно-кістєвій позиції. Перевірте, щоб коліно було під тазом, долонь під плечем. І тепер ви робите вдих і на видих занирюєте під іншу руку. І виводите руку вверх, розкриваясь в грудному відділу. Старайтесь таз зафіксувати і зараз працювати тільки в грудному відділу. Занирюйте так, ніби ви уявляєте, що вас там хтось витягує, тягне за вашу ручку, ви прям тягнетесь. А інший лікоть по інерції у вас має згибатись. Виводите руку вверх, дивитесь на долонь. Не забувайте гомілками стопами вдавлюватися в підлогу. І працюйте. Видих, потягнулись, вдих, розкрились. Видих, потягнулись, вдих, розкрились. І продовжуйте.
Потягнулись, коліна розставили в сторони, руки вперед, таз назад. Зробили глибокий вдих-видих. І потихеньку виходите знов в коліно-кистьову позицію і міняєте сторону. Видих, потягнулись, вдих, розкрились. Видих і вдих. Зробіть так останній раз. І переходимо до наступної вправи. Ви сідаєте на сідниці, ноги зігнуті в колінах. Поклали руки на задню поверхню стегна. І далі розкрили грудну клітину і тепер округляєтесь, руки випрямили. І виводите грудну клітину вперед. Округлились і вивели грудну клітину вперед. Ви ніби відштовхуєтесь ребрами назад і виводите грудну клітину вперед, вирівнює спину. Добре, наступна ваша вправа. Буде такий у вас вихід в полумостик. Ми тут будемо працювати з мобільністю хребта. Ви поставили одну руку назад, інша рука у вас зігнута в лікті. Тепер ви піднімаєте таз, виштовхуєте вверх, а руку заводите за голову. Ваша задача постійно міняти руки, ноги на ширині таза. Ви поставили долонь, виштовхнули таз вверх і постарались завести іншу руку за голову, тягніться пальцями вниз. Таз вверх, а долонь вниз до підлоги. Таз вверх і долонь вниз за голову завели і опустили. І міняєте позмінно. Робите в своїй амплітуді так, як вам комфортно.
Добре. Зробили так останній раз. І потягнулись, розставили коліна максимально широко. Руками потягнулись вперед, таз назад. Перевели плавно руки в діагональ вздовж одного коліна, потягнулись. Плавно перейшли в іншу діагональ, потягнулись. Глибокий вдих, видих. Далі вийшли в коліно-кістьову позицію. Поставили долоні під плечима, стопи на пальці. І зараз виводите таз вверх, руками відштовхуєтесь від карімату, старайтесь п'яточки направити вниз в підлогу, а куприком витягнутись вверх. І позгибали позмінно праву, ліву ногу в коліні. Ще більше п'яточку старайтесь вдавлювати вниз, а куприком витягуватись вверх. Підходите долонями плавно до стоп, якщо вам треба, зігніть коліна, і з круглою спинкою розкручуйтесь вверх. Дійшли до колін, поставили руки на коліна, спинку вирівняли. І тепер на видиху вводите руку вверх. Розкрились, опустили на коліна. Видих, розкрились, опустили. Видих і вдих. Видих і вдих. Ви іншою рукою ніби відштовхуєтесь від коліна, а другу виводите вверх. Відштовхуєтесь, ніби прокручуєте себе. Тільки будьте уважні, ваша спина зараз має бути рівна, ви маківкою витягуєтесь вдаль. Добре, тепер ви розслабились, опустили корпус вниз, покачались вправо-вліво. Ваша голова розслаблена, шия розслаблена, руки розслаблені. І з круглою спинкою піднімаєтесь вверх. Далі робите глибокий вдих і повний видих. Вдих і повний видих. І останній разок вдих і повний видих. Похлопайте собі, ви умнічки.